Доброго дня, шановні. Дивіться, яка цяцька є. Ось на вісах більше лежить. 152 грама. Бачите? Такий плодик теж. Як середнє яблучко. Купляли колись давно, це вже років 7. Це перший раз вона дала такі плоди у нас. Явно, явно таке дерево колоновидного типу. Знаєте, ну, тополівидного росту, скажімо так. Обмерзала вона дуже, кожен рік. Я вже на неї поставив хрестик, щоб зрубати її. Ну, в цьому році видала такий плод. Ну, 150 грам на диплоїд, мені здається, бо так на аличу не дуже похоже. Всередині, зараз вам покажу. Може, хтось підскаже, як воно правильно називається. Я бачив, хтось публікував. Ну, от так ділиться вона. Всередині біла, сахарна, смачна, сочна, дивіться ось. Але кісточка не відходить зовсім. Ну, значить, щось зв'язано з аличою. Може, серед наших знатоків є люди, які підскажуть точно назву. Я ж кажу, наголошую, колоновидна. Таке оце сьогодні 2 серпня, ще не спіла повністю, я б сказав би. Ну, вже попадалися особі із спілого. Ну, от така. Якщо хто знає, то підскажіть, щоб не дурити себе і людей. Саджанців немає, вибачте, ну таке, що є, то є. Буде, може, на слідуючий год щепить. Ну, в цьому році будемо щепити, щоб на слідуючий год були. Кого зацікавить. Ну, для центральної України я б сказав би, що дуже нестійкий сорт, як по морозові. Але дивіться, біжить в неї смачна. Що смачна, то смачна. Всього найкращого.